Фу, я вже покричав. Друзі, ось така. Як вам такий сигнал? І дивіться. Ой. Ой-ой-ой. Що ж це за машина, шайтан, оцей Deus 2? І так, друзі, сьогодні у нас на коп дуже цікавий транспорт. А сьогодні пливемо на лодочці. Ось наша Дуська і ось така, друзі, природа. Ось така. Йдемо в наш ліс. Були там знахідки по Київській Русі, по Русі, столицею Києвом. Так правильно, мене постійно виправляють, дуже дякую. І були там по війні. Сподіваюся, сьогодні буде цікаве відео. Всім дякую. Ви можете вже ставити авансом лайк. А ми пливемо шукати. Ну що, ми пришвартували наш транспорт, прив'язали і, в принципі, ми зараз вже будемо. Ось тут ліс, і зараз будемо вже пробувати шукати. Тут такі позиції, дуже багато краївок. Бачите, отут копано так, як захід, і тут була краївка. І таких штук 5 є. І біля одної краївки вже хтось, бачите, накопав такі ями. І ось такий, думаю, що це, можливо, УПА, можливо, хтось інший купали, варили їду. Ось такий котілочок, думаю, що це ще часів війни. Не знаю, ну, принаймні я собі так думаю, тому що позицій тут багато. Раз, два, три, чотири, ну штук 8 таких, бачите, захід. І сама така квадратна землянка, я думаю, що була. Така ямка. І ось такий сигнал. Ще не бачив, що. Зараз з вами разом подивимося. Б'є як монета, але не впевнений. Так, монетка. Ось є монеточка. І це у нас. А це у нас що? Це у нас радянщина, мабуть. Зараз підчищу, вам покажу. Так, мабуть, що крейцери, точно не радянщина. Але що це таке? Це вже треба чистити, і то я не впевнений, що там щось лишилося. Ось так. Не щадить час монети, хоча деколи попадаються в дуже гарному стані. А цій монетці не повезло. І поміж патронів, ось тут відстріл, штук 10 я гільзачів знайшов маленьких, і вискакує ось такий ножичок. Перша світова війна з бронзовими накладочками. Зараз попробую почухати, може, на накладках ще є якийсь рисуночок. От ми почистили трошки і бачите ось такі накладки. Точно військовий, тому що тут надстріл, багато його. І ось такий ножичок попадає, бачите?
Нам би якусь нагороду, бляха, щось таке цікавіше. А тут ножичок. Камрад отакий ножичок приносить. Каже, середньовіччя, а може і Київська Русь. Або Русь, як прийнято казати зараз. Бачите, такий великий ножичок був. Ось така цікава знахідка. І це наштовхує нас на те, що тут можуть бути ще знахідки. Тому що ножик зачотний, бачите? Ну, старенький. Тут все вкрите настрілом, маленькими такими патрончиками. І вискакує. Я спочатку думав, що це якийсь затворчик, щось таке, але це молоточок. Зараз я почищу. Може і не молоточок, але я думаю, що молоточок. Зараз почищу, вам покажу. Точно молоточок, Перша світова, бачите? Такі я знаходив вже на позиціях. Ось, і тут ми, скоріш за все, знайшли стоянку часів Першої світової, тому що багато настрілу і ножичок, ось такий. Одним словом, ще попадають знахідки. Молоточок ось такої якоїсь неправильної форми. Цікаво. От все вкрите ось такими гільзами. Бачите, маленькі такі гільзи. І тут все вкрите. Отут є місця, де пищить прям все. Нічого, будемо копати, дивитися. І вискакує кусочок від станка від бритви. Ось такий з позицій. Тому що ми глибоко в лісі, не думаю, що хтось йшов в ліс бритися. Ось такий кусочок станочка. Фу, я вже покричав. Друзі, ось така. Як вам такий сигнал? І дивіться. Я надію, що це не 5 копійок. Я надію, що це срібло. Але що за монета, ще не знаємо. Зараз будемо дивитися. Так, це є Польща. Ха-ха-ха. Так, це є Польща. Друзі, це є, хоч би стан був. Це є двоєчка або п'ятерочка Ядвіга. Угу. Клас. Оце крута знахідка. На позиціях, друзі. На позиціях. Так. Зараз спробую почистити, вам показати. Слухайте, не хочеться терти, вже в озері помию. Але це є двіга. І це, скоріш за все, двоєчка або п'ятерочка. Слухайте, купу, купу патронів. Ось таку жменю патронів я тут набив. Ось такої ямки попадає мені ось така крута монета. Це успіх, друзі, це клас, це велика срібна монета, блін. Супер. Так, тут була монетка і тут є сигнальчик.
Тут щось чорне, а тут гарно. Давайте в прямому ефірі спробуємо разом з вами викопати. Ну, тримайте кулачки. Так, незручно, зараз на паузу поставлю. Ну, я думаю, велика ймовірність, що може бути ще одна. Так, є. Є. Ось. Ще одна срібна монетка. Це, напевне, двоєчка. Там була п'ятерочка. Це двоєчка. Так і є, 2 злотих. Хоча не буду терти. Вже помию її. Клас. Клас. Зараз я ще походжу. Тут ще є сигнали. Друга. Друга срібна монетка. Так, ще є сигнальчики. Так, копаємо. Сигнальчики ще у нас є. Ось тут. А от є ще одна срібна. Ай, красота. А ні, це вже не срібна. 20 грош. 20 грош. Третя монеточка. Так. От ще щось є. Так, є, бачите, монеточка. Це вже пішли мілкі монети, 10 грош. 10, 20, 50, 2 і 5. Клас. Клас. Ось така. Так. 93 і 72. І так, друзі. Раз, два, три срібних монети. Раз, два, три і чотири. Ну, три нікелевих монети. І це ще знайшли десяточку, але така штучка, що ми не зняли. От так буває. Я не хочу терти, просто хочу вам показати, що це. Хоча, в принципі, я помию, бо тут вона дуже закисла. Помию і покажу оцих три. Чомусь срібло закисло, а ці, ну, але ці були зверху. На радостях десяточку не зняли, друзі, зняли ось ці, десяточку не зняли, але це нічого страшного, тому що зараз ви бачите клас. Ну, емоції, звісно, просто, просто переповнюють емоції, а 10, або це дві п'ятірки. Ні, це дві п'ятірки, це не десяточка, вибачте. Я подивився, так, це дві п'ятірочки. Це рівно дві п'ятірочки, вони однакові. Я чомусь думав, чомусь вона мені більше здавалася. Дві п'ятірки, двоєчка.
Ось такий кошель, слухайте, на позиціях. От така красота. Ось така красота на позиціях. Зараз ще трошки, можливо, шурфанем, можливо, ще щось знайдемо. Ось, та, от такому квадраті ми знайшли ось ці монети. Помию ще раз і вам покажу. Отак от, друзі. А ми ще будемо копати. Так, трошки шурфили, за собою прибрали. Більше сигналів немає, глибше немає сигналів і по боках пройшлись, немає сигналів, але фу. Але це вдача, знаєте. І таке місце, ніби позиції, ніби патрони. Але треба копати всі сигнали. І буде вам щастя. Так, трошки відійшли і 96, 95. Який дзвінкий сигнал. От якийсь кругляшочок. Щось по війні, напевне. Якась коробочка була, бачите? Ой. Ой-ой-ой. Крем. Крем. Аврора. Ха-ха, клас. Крем Аврора. Зараз почищу, покажу. Крем Аврора. Ж 1 рубль 20 копійок. Дорогий крем був. Ось такий крем Аврора. Так, з такої ямочки дістаємо ось такий кругляшочок.
Ось такий.
І камрад от такий знайшов. Зараз ми подивимося, що в мене. У мене монетка. Причому така досить масивна. Ой, клас. Крейцер, напевно, оцих цих грубих. Зараз ми його почистимо, але поки що ми покажемо знахідки камрада. Два німецьких гудзика. Так, ось такі німецькі гудзики. Тут були позиції, скоріше за все, опа.
Але лопата Перша світова. Розумієш, може накладали?
І лопата була Перша світова. Так, тримай гудзики. А коло <laughs> дзвоник.
Колокольчик забираємо, так? <laughs>
Ось такий дзвоник. Бачите, напевно, була якась
Худоба.
худоба, думаєш, була? Я думаю, що на худобу він замаленький.
Та чого на козу якусь?
Думаю, може УПА ставили, знаєш, щоб чути.
Ні, ні, на козу. Розтяжки, так?
На козу. Ну, нехай буде на козу, але гарний такий бронзовий дзвіночок, бачите? Антуражна знахідка. Ми його помиємо і ще вам покажемо. Ну, така.
Хлястик відгнив, бачиш, серед.
Та поки що не знаємо, що це. Доволі груба монетка. Помиємо, можливо, щось покажемо, бо зараз, ну, не зрозуміло. Чи це Австрія, чи може це Рим взагалі якийсь ас. Ну, я думаю, що Австрія, але, бачите, є отут голова якась. Одним словом, рельєф є, помиємо, покажемо, будемо біля води. Тут була монетка, бачите? Була монетка, оця, що ми не знаємо. І тут Тоже 90, 88. Єлі хапає і, друзі, невже ще один кошель? Це буде взагалі за день два кошеля, це буде зараз в прямому ефірі. Ми попробуємо вам показати, як на світ народжується срібна монетка.
Хм.
Ну, на худий кінець бронзова, але...
А як золота?
Або золота. Так. І...
Не понял. Глибше загнав. А ні?
Вискочила сюди. Отут вона десь ось тут. А, і вона ще...
Кіндер, так?
Так, вона ще кіндер-сюрприз. Ще ось тут. А от вона. Бачите? Ось.
Угу. Даже я побачу.
Так. Ну що, обламаємо, дивимося.
Менше якось, так?
Менше, та, але грубенька. І тут, напевне, є рельєф. Ага, вже все. Ну, помиємо також, покажемо, бо не хочеться терти. Можливо, ще в гарному стані. Щось цікаве. Це не крейцери і не радянщина. Ось таке, можливо, понятовське або ще щось. А зараз ми ще походимо, тут, можливо, ще є. Що ж це за машина шайтан, оцей Deus 2? Єлі-єлі лапає, але є монета, друзі. Так ледь-ледь. Ну нічого. Так, було дві бронзових, пора вже і срібло мати, ну. Так. Так, а ну, а ну.
Думаю, піном ти вже візьмеш її, Оля.
Піном?
Ну да.
Думаю, що ні.
Вон в стінці ті. Туди далі від мене.
Ні, піном ще ні, ліпше.
Ні? Ну що ти?
Ось тут. Але глибоко.
Угу. Так зачіпиш, Оля. Пробуй.
Досить глибоко.
Щось більше чи що? А, дві? Ні. Та, дві. Щось пікнув.
Це лопата.
А. Ну давай там.
Глибше?
О. Або вона не одна. Бачиш, і там стінці, і там стінці.
Слухай, ну диви, наскільки глибоко.
Ти чого ще не взяв?
Чаще. Носити не хочеться. Але дивись, наскільки глибоко.
Угу.
Ну, може тут теж шурфанути треба. Буде. Ну, викопав чи ні, як думаєш?
Думаю, що ні.
Викопав. Є.
Є, я вже бачив гурт.
Так, о, велика.
О, вообще шайбень, блядь. Може тут їх 4 гроша?
Клас. Зараз будемо бачити. Просто здоровенна. Ой, ти що.
Ну, а диви, яка глибина, блях. Ой, вообще гарно, грубезна. Щось там даже видно, та?
Щось видно, треба чистити, але гарно. Та, от видно, Франц, це 4 крейцера.
Угу. Думаєш, та й де 4?
Так.
Ніфіга.
Ну, зараз попробуємо почистити. Одна монета, друга монета, третя монета і знов 90. Я думаю, що тут ще одна. Бачите, два кошеля. Два невеличких кошеля. Різних часів. Ось цей не глибоко. Оп. В ямі чи тут?
Ямі. Піном же візьмеш.
Піном зараз візьмемо. Ну дай срібло. Та ні.
Досить глибоко, бля.
Та дуже глибоко, я би сказав.
Може знов здорово.
Ось наскільки глибоко.
Ну, але дуже гарно було, може лежить плашмя. Є. Знов кіндер, та? Та.
Ні, вона вже бачу менша. От вона.
Ага.
Така сама, як ця маленька. От.
Угу. Але в патіні які гарні.
Угу. Так. Ти куди ти витікаєш вже? Четверта монетка. Цікаво, що ж то за монета? Це або крейцери, або гроші. Ну, помиємо, покажемо, друзі, бо так не хочеться терти, бо, можливо, є рельєф і досить непогано буде. Так, зараз ми ще трошки походимо. Так, ось цей кошель, це полтура.
І тут крейцери, мабуть, не знаю, почищу вже, вам покажу. Ось після чистки. Якщо будуть в сохрані хорошому, точно покажу.
У XVIII столітті за правління Марії Терезії австрійські монети відрізнялися майстерним виконанням і стали символом величі Габсбурзької монархії. Серед них особливу увагу привертає монета Полтура 1763 року. На аверсі зображений бюст імператриці Марії Терезії з легендою навколо, а на реверсі образ Богородиці з дитям на півмісяці, традиційно відомий як патрона Хунгарі, заступниця Угорщини. Ця монета поєднує в собі політичну символіку та глибоку релігійну традицію, відображаючи як імперську владу, так і духовні основи тогочасного суспільства.
Правий був, це не було 5 злотих, це 2 злотих і це сіячка, друзі. 1924 рік. Дуже, дуже нечаста монета, рідкісна і доволі дорога, друзі. Ось така, дома ще підчищу, бачите, бо я помив її. І ось вона мені показалась. Це дуже і дуже гарна знахідка. Я колись знаходив, коли починав копати одну, і це моя друга. Бачите, ось вона.
Монета 2 злотих 1924 року з зображенням жниці. Одна з найкрасивіших і найсимволічніших монет у міжвоєнній Польщі. На реверсі молода селянка, жниця з серпом і снопом зерна в руках, символ праці, достатку і нового життя. А на аверсі герб Польщі з орлом, що уособлює відродження після столітньої неволі державу. Жниця символізує працю, достаток і нове життя. Сьогодні ця монета є бажаним раритетом у колекціонерів, адже поєднує історичну цінність і мистецьку красу.
Ось такий результат. От це патрони, гільзи, їх дуже багато, а ножик з такими перламутровими <laughs> гудзиками, з такими перламутровими вставочками, крем за рубль 20, Аврора, молоточок ось такий. Дуже цікавий антуражний дзвіночок. Ось такий дзвоник, бачите? Була ще пряжка, не попала в відео. Ось така пряжечка, два німецьких гудзика, середньовічний ножичок і два кошеля монет. Один кошель, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і чотири. Це була монетка одна окремо. Чотири — це крейцери 700-х років, а тут це є Польща, 1923-1925 рік. Але серед них ось ця монета, оце успіх, друзі. Це досить нечаста монета, і вона дуже навіть в непоганому стані. А це означає, що це класна знахідка. Бачите, ось така. Так, три монетки, чотири монетки, а три монетки срібних і чотири монетки простеньких. Це є цинк, а це є навіть бронза. Ось такий на сьогодні Друзі, хабар. Получили ми. Зараз вже лодочка стоїть. Ось чекає нас лодочка, весла вже на воді. Тому, друзі, ми будемо їхати. Дуже дякуємо всім, хто слідкує. Дякуємо, хто підтримує лайк, хто коментує. І якщо ви тільки попали до нас на канал, підписуйтесь. Далі буде цікавіше. Всім добра! З вами був Coin Collector і команда. До нових ефірів, до нових історій.